Вітаю! Сьогодні у нас з вами останній заключний урок з курсу біології 7 клас за програмою «Нова українська школа». Ми сьогодні з вами поговоримо про сучасні уявлення про систему органічного світу. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарях. Давайте розпочинати повторювати увесь курс біології 7 класу. Буде все дуже коротко, але ми з вами основні поняття пригадаємо. Взагалі, ви ознайомилися із різноманітністю основних груп організмів, мешканців нашої планети. Це бактерії, рослини, тварини, гриби тощо. Найпростіше за будовою серед них належать до прокаріотів, бо клітини цих істот не мають ядра. Це археї та бактерії. Серед бактерій є гетеротрофи. Пригадаємо, що гетеротрофи – це організми, які споживають вже готову їжу, створену природою. Також серед бактерій є і автотрофи, тобто самостійно створюють собі їжу під час фотосинтезу або хемосинтезу. Це ціанобактерії, пурпурні та зелені бактерії. Рослини, тварини, гриби належать вже до еукаріотів, тобто їхні клітини мають одне або декілька ядер. В цитоплазмі також еукаріотів міститься велика кількість органел та включень. Наприклад, клітини рослин мають хлоропласти, тому ці організми здатні до фотосинтезу і належать до автотрофів, коли гриби та тварини є гетеротрофами. Клітини представників одноклітинних еукаріотів, таких як інфузорія туфелька, амеба протея, евглена зелена, вони є самостійними організмами, які здійснюють всі життєві функції, що і організм багатоклітинних істот. Серед них є й такі, які здатні одночасно і до фотосинтезу, і до саме гетеротрофного способу живлення. Тобто такий спосіб живлення буде мати назву міксотрофний. До фотосинтезуючих здатні водорості та вищі рослини. Водорості представлені як одноклітинні, пригадаємо, що це були хламідомонада, наприклад, або діатомові водорості, та й багатоклітинні, наприклад, спірогіра, червоні водорослі, всі бурі водорослі. Але багатоклітинні водорості, на відміну від вищих рослин, не мають справжніх тканин, тому їх відносять до нижчих рослин. А от всі вищі рослини – це багатоклітинні організми, в яких клітинки об'єднуються в тканини, тканини в органи, і органи будують повноцінний багатоклітинний організм.
Серед вищих рослин є вищі спорові рослини. Пригадаємо, що вищі спорові рослини – це мохоподібні, плауноподібні, хвощеподібні та папоротеподібні, та насінні або квіткові. Серед них є, наприклад, да, окрім голонасінних. Зараз ми про це трішечки ще поговоримо. Щодо спорових рослин, то для запліднення цим рослинам потрібне середовище з підвищеною вологістю. А от насінні рослини, голонасінні, покритонасінні, в процесі статевого розмноження вони позбулися залежності від вологого середовища, і в них запліднення передує процес запилення. Після запліднення в них буде формуватися насінина. Нині покритонасінні – це панівна група рослин взагалі на нашій планеті. У більшості тварин також є сформовані тканини, які входять до складу відповідних органів. Органи тварин, які виконують спільні функції, формують системи органів. Цікавою групою тварин також є губки. До складу їхнього тіла можуть входити різні типи клітин, які спеціалізуються на здійсненні певних функцій, але тканин вони не утворюють. Пригадаємо, що повноцінні тварини у нас поділяються на безхребетних, хребетних. Щодо грибів, то вони поєднують ознаки, характерні як для рослин, так і для тварин. Вони гетеротрофи, деякі представники справжніх грибів здатні співіснувати з фотосинтезуючими організмами, водоростями або ціанобактеріями. Так формуються саме асоціації гетеротрофних та автотрофних організмів, що називаються лишайники. А якщо говорити про гриби, то мікроскопічні – це, наприклад, дріжджі або цвілеві гриби. І от макроскопічні у нас представлені шапинкові гриби, які для розмноження утворюють плодове тіло, яке, в принципі, в народі ми і називаємо грибами. Взагалі, незважаючи на значні відмінності в будові та процесах життєдіяльності різних груп саме живих організмів, в них є й спільні риси. Всі організми складаються з клітин, всім живим істотам притаманні живлення, дихання, розмноження, здатність до росту та індивідуального розвитку. Усі нові клітини та організми утворюються, незважаючи на розмаїтність способів розмноження, винятково із материнської клітини.
Також спільною властивостю всіх організмів є здатність до саморегуляції, це забезпечення узгодження діяльності різних органел клітини, різних клітин, органів, систем органів, відповідно до зміни у довкілля. Завдяки цьому виникають адаптації. Це такі нові пристосування організмів до будь-яких змін навколишнього середовища. Отже, наявність спільних рис у прокаріотів, водоростей, вищих рослин, тварин, грибів є свідченням єдності живої природи та єдності походження життя на нашій планеті. Також пригадаємо, що завдання систематики, науки, що досліджує різноманітність організмів, це опис нових видів і надвидових систематичних категорій, їхня класифікація та здатність їм наукових назв. Основи науки систематики заклав Карл Лінней. Саме він уточнив поняття про вид організмів, запропонував принцип подвійних наукових назв організмів та запропонував основні систематичні одиниці та принцип їхнього підпорядкування. Принцип взаємопідпорядкованих систематичних одиниць, їх ще називають таксонами, така одиниця класифікації. Полягає вона в тому, що таксони нижчого рангу об'єднуються у таксони вищого рангу. Ну, наприклад, вид об'єднується у саме рід, рід в родини, родини у ряд або порядок. Ряд або порядок об'єднується в клас, клас об'єднується в тип або відділ, тип відділ об'єднується в царство, і найвища така ланка класифікації – це буде домен. Домени у нас два – це еукаріоти та прокаріоти. Крім цих основних систематичних одиниць, існують також і додаткові, наприклад, підвид, надродина, надклас, підтип тощо. За часів Карла Ліннея організми об'єднували в таксони лише на основі подібності їхньої будови. Але згодом з'ясувалося, що існують види, які важко, а буває і неможливо розпізнати зовнішньо. Такі види називаються видами-двійниками. Тому в сучасній систематиці для встановлення саме ступеня спорідненості організмів, ну, наприклад, належать вони до одного виду або є самостійними видами. Для цього використовують інші критерії. Насамперед, особливості набору їхнього спадкового матеріалу, хімічного складу, зокрема білкових молекул, ну і інше. Взагалі, вид – це єдиний таксон, який реально існує в природі. І натомість надвидові таксони, такі як родини, порядки, класи тощо, вони встановлюють суб'єктивно, базуючись на тих або інших доказах. Взагалі, найвищим таксоном в сучасній систематиці, як я вже говорила, є домен. Відомий біолог, саме Ернест Генріх Геккель, ще у другій половині XIX століття запропонував принцип, згідно з яким в один таксон можуть бути об'єднані лише нащадки спільного предка. Саме тому вони мають подібний набір спадкової інформації. Сучасна система еукаріотів насамперед, вона ґрунтується на дослідженні спадкового матеріалу різних груп. Вона свідчить про те, що не всі представники еукаріотів можуть бути розподілені між рослинами, тваринами, грибами, а багато з них є і самостійними групами. Певні групи одноклітинних еукаріотів споріднені з тими чи іншими групами багатоклітинних. Наприклад, нині предками багатоклітинних тварин вважають комірцевих джгутикових, а вищих рослин – зелені водорості. На цьому все. Щиро дякую вам за увагу, а ми з вами вже зустрінемося у 8 класі. Гарних вам канікул і до побачення!